Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні п'яте вересня, понеділок. Я коротко розповім вам про основні події дня, що минув в Маріуполі. Окупанти обіцяють з шостого вересня підвищити курс російського рубля відносно до української гривні. Звісно ж, такий курс буде дуже невигідний для всіх маріупольців, які ще тримають на руках українську гривню. З завтрашнього дня вони всі стануть трошечки біднішими. Проте такий занижений курс, він тільки в обмінниках. А от на ярмарку та на е, е, містах стихійної торгівлі, які процвітають в Маріуполі, там, там курс е, гривні зовсім інший. Тому людям дуже важко виживати і важко знаходити гроші на те, щоб купувати продукти харчування. Ось чому ці ярмарки такі популярні в місті. Вони відбуваються майже щонеділі. Минулих, минулих вихідних вони проходили біля торгового центру «Обжора» в центральному районі Маріуполя. Взагалі-то дивитись на той асортимент і на все, що відбувалося на тому ярмарку, досить сумно, бо це антисанітарія, це торговля е, такими на старих столах, на якихось дешевих скатертинах. Якість продуктів дуже низька. Е, люди скаржаться на ковбаси Єнакіївського заводу та інші, які привозять до Маріуполя, що навіть дорогі ковбаси з цієї лінійки, вони не смачні, їсти, їсти їх неможливо. Є й молочка, молочка е, донецької е, фабрики «Добриня». Ця е, фабрика, вона входить до концерну «Геркулес» донецького підприємця Андрієва. Він е, тільки почалась окупація Донецьку, він виїхав в Краматорськ і зареєстрував свою фірму там, на українській території. Тож він всі ці роки дуже спокійно торгував як на вільній Україні, так і на окупованій території. Тепер він і в Маріуполі теж зі своєю продукцією. Ну, е, окрім їжі, що можна було купити на ярмарку? Можна було купити дуже дорогі е, труси, або можна було придбати якісь косметичні засоби. Їх вибір був дуже обмежений. Був мед, фрукти, овочі. Люди купували, тому що треба якось виживати, але, але вони пам'ятають про те, які ярмарки були в Маріуполі, як це красиво відбувалося. Це були дійсно свята. Останнє таке свято ми відмічали в вересні двадцять першого року, коли у нас відбувся фермерський фестиваль, і ми на нашому сайті нагадуємо про те, як це було, яку продукцію пропонували фермери з всієї Донецької області, як вона виглядала, яка вона була смачна. Передивіться для того, щоб пам'ятати, не забувати і чекати скорішого повернення України в окупований Маріуполь. До речі, Ще трошки про гроші і людей, і їх спроможність щось купувати. Окупанти припинили видавати гуманітарну допомогу пенсіонерам, якщо вони ще не отримують на руки російську пенсію. Це дуже жахлива ситуація, бо люди подають заявки на отримання пенсії російської і чекають два місяці. І от протягом цих двох місяців вони ні гроші не отримують, ні гуманітарної допомоги. Люди скаржаться, що ті пенсіонери, які вже отримують хоча б російську пенсію, вони ще й допомогу мають, тобто вони живуть. А ті, хто ще чекає на ту пенсію кляту, вони просто взагалі без засобів до існування. Отака справедливість по-російськи. Ну а в Маріуполі з цим всім е, незадоволенням наростає внутрішній спротив. І рух спротиву в Маріуполі просто поширюється. Майже щодня ми бачимо з окупованої території, отримуємо звідти фотографії людей, які виражають свій мовчазний протест, а саме розкладають якісь е, українські символи в різних містах по місту. Ну а ще рух спротиву Маріуполя, який діє в координації з контрольованої і неконтрольованої території, запускає новий флешмоб, нову акцію. Напиши букву «Ї», покажи окупантам, що з ними буде в найближчий час. Чому саме «Ї»? Ну я не буду казати чому, тому що боюсь, що YouTube може заблокувати мене через нецензурщину. Але ви маєте зрозуміти, що буква «Ї» – це перша буква слова, що означає тотальне знищення ворогів. Ну і от таким чином це така українська буква має нагадувати окупантам, що вони там, в Маріуполі, дуже тимчасово. Перші букви «Ї» вже з'явилися у місті і вже є перша реакція. Прочитати про це ви також можете на сайті, посилання буде в описі до цього відео. І наостанок позитивної, позитивної новини не буде, буде смішна новина. Окупанти на окупованій території та в Маріуполі разом з колаборантами зараз запустили опитування. Питають у маріупольців, яку назву надати новому мікрорайону, який вони будують на західній частині Маріуполя. Варіанти вони самі пропонують на вибір дуже смішні. Наприклад, Невський. Ще є варіант мікрорайон Новий Маріуполь. Ну, звісно, що Новий Маріуполь. Є дуже цікавий варіант Союзний. Ми особисто пропонуємо назвати цей мікрорайон не Невський, а Мерзький. А які у вас будуть варіанти? Дуже цікаво. Пишіть нам в коментарях, ми потім з цього зробимо новину на сайті. Дякуємо вам за увагу, ставте вподобайки, поширюйте наше відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал. До завтра!